Черговий терористичний акт з боку Російської Федерації. Сьогодні ворог близько шістнадцятої години знову обстріляв місто Харків. Як і в минулі рази, ворог використовував літак Су тридцять чотири, який з населеного пункту Батрацька дача Белгородської області Російської Федерації здійснив пуски трьох уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Один з цих боєприпасів влучив у відкриту місцевість на околицях міста. Інші два боєприпаси влучили в район житлової забудови в Київському районі міста Харкова. Внаслідок цього авіаційного удару зруйновано три приватних житлових будинки, крім того, пошкоджено багато багатоповерхових житлових будинків, приміщення Укрпошти та приміщення С Т О. Крім того, за медичною допомогою на даний час звернулося вісім цивільних осіб. Серед постраждалих, на жаль, є діти, хлопчик вісім років. Всі вони отримали легкого та середнього ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Прокурорами встановлено, що відстань від місця пуску цих авіаційних бомб до місця влучення складає близько сімдесяти кілометрів. На даний час слідчими Національної поліції внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.